Всім привіт! З вами я, Володимир Куксенко. Коли на дворі посміхається осіннє сонечко і так манить своїми промінчиками у подорож, відкладаємо всі заплановані справи, беремо з собою відеокамеру і гайда вперед за новими враженнями. Сьогодні ми побуваємо біля ботанічної пам'ятки природи місцевого значення в Україні Медвин Дуб. Він розташований в селі Медвин Білоцерківського району Київської області. Статус ботанічної пам'ятки природи йому присвоєно для збереження одного екземпляра дуба віком 600 років. Висота його до 20 метрів, охоплення 6 метрів 10 сантиметрів. Він один із наймальовничіших дубів Київської області. Жителі села відносяться до місцевої пам'ятки з великою шаною, з захопленням розповідають про нього і вказують дорогу. Незважаючи на свій поважний вік, сам дуб знаходиться у гарному стані. Наші предки вірили, якщо обійняти дерево, то ти наберешся сил. Ось і я, набравшись сил від такого красення богатирської могутності, буду мандрувати далі. До нових зустрічей з новими цікавинками, пригодами. Па-па!